Добре, всім привіт! Мене звати Ваня. Сьогодні будемо грати в гру «Укради брейнрот». В мене є свій друг, який в мене в нього є ду, в неї, в нього є лаки-блоки, які він зараз, зараз відкриє. Він відкриває, і зараз будемо дивитися, що, що в мене в ньому випаде. Ну, в ньому випадає Чізіні та Коніні. Ну, це брейнрот, який йому зараз випав Ростортус. Не сьогодні. Сьогодні йому везе. Якщо, якщо, якщо що, будемо писати в чаті. Так, зараз хтось десь хтось підключився. І він зараз покинув гру. Ну, він зараз. І, ну, ще один покинув гру. Ну, ну, дуже добре. Зараз будемо чекати дуже багато і кру... та крутів брейнрот. Ми, я зробив перерождення, тому що в мене для, слід... для наступного перерождення потрібно небесна жирафка та двісті п'ятдесят мільярдів денег. Зараз будемо грати з, з кимось. Зараз будемо пранкувати. Зараз будемо. Зараз, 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 зараз.
Vulturino Skeletono.
Так, зараз віднесемо. Є, Вілтуру скелетон. Зараз попитаємо ще і ще. А, він вообще. А, все, він покинув гру. Ну, добре. Він покинув гру. Зато в нас є. Ні! Ні! Ні, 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 ні. Ні! Ні, цей, цей челик в мене вкрав цього брейнрота. Ну чому? Ну чому він вкрав цього брейнрота?
Підписчики, поставте лайк та підпишитесь, щоб, щоб допомогти мені, тому що це, це нечесно. Він забрав одного брейнрота, я теж забрав одного, але він зробив так, щоб хотів забирати одного брейн, другого брейнрота. Допоможіть мені, тому що без, без вашої допомоги я не зможу получити самих крутих брейнротів. Запускайте. Поставте лайк та підпишитесь. Я для вас дуже стараюсь. О! Поставили лайк і підписались. Молодці! Тепер будемо ждати, коли брейн... Опа! Мій друг зай- зійшов! Ні, ще к- хтось зайшов. Ну добре. За- зато мій друг зайшов. Та зараз попривітствую. Зараз. Да, тут. Тут брейнрот, гуд лаки блок. Та. Напишемо. Такі блоки. Такі блоки. Зараз. Ну тут забагато гравців. Ну тут. Тут забагато гравців, тому що щось підключилося. О, один покинув гру. Дякую. Ой, там якась девч. Так. В нас будемо забир. Зараз напишемо кого. Напишемо кого. Кого. Зараз напишемо. Угу. Якщо.
Lucky Block.
Так, крадемо. Я, якщо мене, мене насвару. Так, все, ми підставили для друзів. Но міфічний Lucky Block відкриється через.
Ну, ні. Хтось знов зайшов. Ну це цей гравець, який зараз купимо.
Rhino Tosterino.
І
Glorbo Fruttodrillo.
так, оп. Зараз напишемо, що ой. А, хтось поновно покинув гру. О, в нього база відкрита. А, ну, він ще зараз закрив. Ну, а він не закрилась. А, закрилась просто. Я так встав, що произошло таке. Так, зараз відкриємо вприкінці лакиблок та будемо закінчувати ролик. Пишемо, то я не цю, цю, то я не тобі. Ну, він пише, о, дівчинка, кажись, вкрала чи не вкрала? Це, чи вона, а, вона ведьма. Кака. Вон, от этот челик. Він, він пише, дай брейнрота, пижи. Ну, дай брейнрота. О, він знов зайшов. А, це, це оцей ігрок. Зараз відкриється. Відкриється. Блін, дуже забагато гравців. Ні, я пойманий. Я не можу. А, все знову. Забагато гравців зараз щось.
Tentacolo tecnico. Tentacolo tecnico.
Ого! Що це? Мій друг получив класного брейнрота. Це дуже класно.
Так, зараз відкриємо міфічний лаки блок і будемо заканчувати. Ну, нар... ну, нормальний. Ну, ми з вами прощаємось. Бажаю гарних, гарної ночі, щоб ви поспали дуже хорошо. А ми з вами прощаємося. З вами був, був Ваня, то есть Іван. А ми прощаємося. До побачення.